Вітаю вас, друзі! Дивіться, у нас такий сьогодні асортимент продуктів. Хто вгадав, що у нас буде? Правильно, у нас сьогодні буде плов. І не просто плов, а плов на швидкоруч. Вкидаємо смалець у сковорідку, кастрюльку, хто що має, і розтоплюємо його. Коли наш смалець вже накалився, вкидаємо нашу цибулю. О, шкварчить. Коли у нас цибулька трошки прирум'янилася, вкидаємо м'ясо. М'яско трошки помішали, щоб воно обжарилося всіх сторін. Коли воно почало пускати сік, накриваємо його кришкою, щоб воно краще приготувалося. Коли сок з м'яса википів, я додаю трошечки води, щоб цибуля розварилася. Поки м'яско тушкується, ми промиваємо рис, довгозернистий, пропарений у кількох водах, щоб вода стала прозорою. Коли м'яско у нас вже трошечки починає підсмажуватися, додаємо нашу морковку. Коли наше м'яско приобріло розову таку скориночку і морковочка підтушкувалася, тоді даємо сіль, перець за смаком. Не дуже багато, тому що у нас ще буде приправа солена до плова даватися вже в мультиварку. Коли все у нас посолене, поперчене, переміщаємо все до чашки з мультиварки. Коли ми все перемістили до чаші, ставимо по центру головку часника, почищену і промиту. Потім додаємо до того всього дві столові ложки приправи до плова. І засипаємо наш промитий рис. Додаємо ще чайну ложку солі. Ну, якщо ви любите солене, можна додати дві теж. Встановлюємо чашу до мультиварки і заливаємо півтора літра кип'яченої гарячої вже води, щоб не тратити час на розігрів. Закриваємо кришку і включаємо мікро... Ой, мультиварку.
І так, друзі, наш плов уже упарюється двадцять хвилин, дев'ятнадцять. У нас вже нема терпіння, ми вже хочемо бачити, що у нас там вийшло. О, виглядає гарно. Будемо доставати. Так, кастрюльку перевертаємо. Мало постукаємо. Мало постукаємо, бо воно все відійшло, відстало. І момент істини, вуаля! Ха-ха! Ось яка красота у нас вийшла, повний, кас-, повна кастрюлечка плову. Зараз будемо смакувати. Хоча я вже навіть не буду вам казати, який він, бо я знаю, я його вже не один раз робив, він смачний, повірте мені на слово. Все, всім добра, мирного неба, па-па.